Привіт! Сьогодні ми будемо будувати магазин Аврора, який переміг у цьому запитанню. Ось такий от у нас тут от коридорчик, ну і самий магазин, ну, який, звісно, ще не добудований, але ми сьогодні його добудуємо. Ну і зараз я буду міняти стіни, підлогу і так далі. Перше розпочнемо з коридору, і ось такий от він вийшов. Ось така от кімната зараз. Ну і зараз я заповнюю підлогу, да буду заповнювати стіни. Також це відео виходить першим, ніж будування мого дому, тому що воно перемогло в одному із моїх опитувань, в якому ще досі можна проголосувати, але толку це не дасть. Ну, я вже все вирив, зараз я буду все заповнювати. Ну і мені не вистачило геть трішки блоків. Ну а також потрібно оформлення магазину. Так що зараз я буду думати, як його оформити. Ну і зараз я вже заповнюю е, підлогу ось цим от кам'янцями, якщо точніше, то підлогою. Ну і тим більше мені ще потрібно для того, щоб повністю зробити аврору, якась біла шерстка, ну або глина. Але глину дуже тяжко дістати. Ну, але, ну, але я зараз іду за нею. Ну і я по дорозі знайшов село, хоча я і шукав глину. Ну, якби подивимось, який там буде лут. Ну, а лут навіть був непоганий. Ну і зараз я йду по лісові, там не було не в скринях, не де по селі, не одного шматочка глини. Так що я дуже розочарований. Ну і зараз я тільки вспам'ятав, що глину, ну точніше цемент можна зробити по крафтові. Тобто потрібно всього-навсього чотири гравія, одне відро води, ну і чотири піска. Ну а також зараз я вам покажу, яке у мене вже гарне село.
Ну і зараз вже скоро я зроблю глину і накопаю всі потрібні предмети, ну і налью відра з водою. Ну і получиться ось так от цемент. Ну і надіюсь, що вже скоро я дороблю Аврору. Ну і в слідуючих серіях я буду встановлювати всякі шкафчики, товари і так далі. Ну а також я вам хочу сказати, що зйомка, озвучка, монтаж цього відео був дуже довгий, так що надіюся, ви підтримаєте мене своїм лайком, бо лайки мене дуже мотивують до слідущих серій, як це було з милими та легкими малюнками. Там вже більше п'ятдесяти серій. Ну і скоро, я думаю, випущу нову, так що чекайте. Ну і вже глина там робиться, ну і там із одного, тобто із одного крафта виходить цілих вісім цементу, тобто для Аврори не дуже так потрібно багато ресурсів, ну і де-не-де там будуть інші вставки іншими блоками, бо ну так вийшло із-за того, що там стіни де-не-де такого блока, де-не-де такого, ну і ще буде різноманіття. Ну і також зараз я вже переплавлю ось цю от глину, ну і ось такий от у неї крафт для цементу. Ну, як я вже казав, чотири гравія. Ну, як я вже казав, чотири гравія, одне відро води. Якщо то до відро вам віддається. Ну і ось такий от крафт має вийти, вода може бути будь-яка. Ну і зараз я вже пережарив нашу глину, ну, як хто хоче, може це назвати. Ну, я вже неї встановив, ну і лишилося доробити потолок, зробити стелажі, доробити товар, ну і придумати якогось касира. Так що вже ось цей от коридорчик закінчений. Тут ще, я думаю, зробити магазини. Ну і ось це от приміщення облагородити набагато, щоб воно було гарніше. Так що вже тут, тут ще багато роботи. Ну, якби на пару серій точно вистачить. Ну і прийму ось ці от ліани і зроблю нормальну драбину.
Ну і також тут, тут є всякі спуски. Ну і щоб збира... забиратися, там є драбини і так далі. Ну і відео вже підійшло до кінцю. Всім па-па-па-па!